Бог благий, слава Богу. Наш Бог, і це ми знаємо, читаючи Святе Письмо та вже на своєму досвіді, наш Бог – Бог чудес. Наш Бог – Бог великих чудес. Друга книга Мойсея, п'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш, каже так. Хто подібний тобі серед богів, о Господи? Хто подібний тобі, переправославний святістю? Ти в славі грізний, чудотворче. Чудотворче, отакий наш Бог. Колись такий гарний святий Клайв Льюіс сказав, я цитату на російській прочту: «Некоторые чудеса теснее всего связаны с вероучением. Из христианства их не вычтешь. Христианство и есть история великого чуда. Лишившись чудес, оно утратит свою неповторимость». Чудо. Ми святкували і святкуємо чудо народження Господа нашого Ісуса Христа. Христа. Святкуємо Різдво. Святкуємо Воскресіння Христа. Це велике чудо. Чудо наше народження згори. І можна, я не знаю, скільки таких чудес можна перерахувати. І їх дуже багато і в Святому Письмі, і в нашому житті. Зараз із Слова Божого я хочу розповісти про те, що ми знаємо, про одне дуже-дуже велике чудо, яке може та бажає створити Господь. Євангелія від Матвія, четвертий розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. Як проходив же він поблиз Галилейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в морі закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. Тут ми бачимо, яке Христос бажає зробити велике чудо.
І ми читаємо це в словах: «Я зроблю вас». Він покликав і каже: «Ідіть за мною, і я зроблю вас». Можна продовжувати ловцями людей чи щось інше підставити, що Бог бажає, особливо для кожного з нас. Але Він не зробить це без нас. Це, може, єдине чудо, яке Бог не зможе зробити для нас без нас. Він зробив всесвіт, Він робив великі чудеса, Він море роздвигав, робив їжу так, що їли п'ять і по три тисячі, і наїдалися, і залишалося багато ще. А ось зробити таке велике чудо з нами Він не може, не хоче, не робить без нас. А що, як ви думаєте, перше буде? Йти за ним, аби або змінитися? Що перше должно бути? Піти за ним, щоб змінитися, чи змінитися, щоб піти за ним? І те, і інше, воно взаємозв'язано між собою. Якщо ми побажаємо піти за Христом, а змінюватися не будемо, то ми можемо стати такими, як оті були, наскільки я пам'ятаю, оті сімдесят учнів, які не змінювалися. І коли він сказав там щось їсти так, вони слухали, слухали, каже, що він таке балакає? Хто це може чути? І сказано, вони більше з ним не ходили. Щоб за ним іти, треба змінюватися. І щоб змінюватися, треба йти за ним. Це дуже пов'язано одне з одним. Брат Володя вже казав за одну із умов завіту з Авраамом. Бог сказав йому: ходи переді мною та будь непорочний. Для Бога це дуже важливо. Це дуже важливо для нас. Ми починаємо піст завтрашнього дня в церкві Червонограда, і наша команда з Краматорська те ж саме.
Три дня поститися будемо і молитися. Ми приїхали зараз зі Сходу, я зустрічався з пасторами в Слов'янську, і ми балакали трошки за це, я отримав там такі буклети синенького кольору, і там Рада євангельських протестантських церквей, церков України, вони вирішили єпіскопа усі, щоб присвячити двадцять четвертий цей рік, присвячити молитві та посту, об'єднатися для молитви та посту. І це дуже гарне рішення. Ми будемо молитися за перемогу і за мир в нашому краї. Бо ми бачимо, другий рік закінчується війни, і якщо Бог не втрутиться якось в це все, то без його втручання скільки там. Я чув, не хочу, щоб хтось запам'ятав його, я не дуже довіряю цьому пророчеству, але таке є. Хтось сказав, ну, мені Бог відкрив, буде десять років війна. Я ще раз кажу, це не перевірено, і я не дуже в це вірю. Я вірю, що Бог може це зробити, щоб прийшла перемога для України над рашизмом і прийшов мир. І може зробити в цьому році. Але не менше чудо, яке ми будемо просити у Бога за мир в нашому краї, це чудо зміни у суспільстві. І я чув, і це я поважаю такі роздумки людей, служителів, з якими спілкуюся. Вони кажуть, якщо зміна не прийде в суспільство в наше, від звичайної людини до нашого керівництва країною, то ми не знаємо, що далі нам очікувати. Пам'ятаєте, така історія великого чуда, коли Бог стільки чудес з'явив і вивів із Єгипту Ізраїля. Чудо? Чудо. І скільки чудес зробив? Вони вийшли, але вони не пережили змін. Проти кого ж присягався, що не війдуть в його спокій, як не проти непокірних? Не змінилися. Умовно кажучи, отримали перемогу, прийшов мир, а вони не змінилися.
І, на жаль, ми не можемо очікувати якісь дуже гарних благословінь для нашого краю. То я пропоную, щоб ми, коли будемо поститися і молитися ці три дні, а потім ще, коли будуть молитви наші, щоб ми не тільки перемоги та миру просили у Бога, це дуже важливо. Люди гинуть. Нам приходиться дзвонити нашим друзям, бо в Києві є, в Вишневому є. І там прильоти такі, що ми не знаємо, наші як там. Коли відповідають, та не так далечко від нас, живі, здорові. Слава Богу, нам потрібен мир, перемога і мир. Але нам дуже потрібно, щоб Господь змінював нас. Він каже, я зроблю вас. І ви знаєте, в нього вийде. Він зможе, якщо ми почуємо це для свого серця і скажемо, Господи, зроби. І будемо співпрацювати з Ним в цьому, щоб Він зробив свої зміни. Я зроблю вас. І ловцями, і служителями, гарними громадянами нашого суспільства. Апостол Павло пише за минуле, пише за минуле. І себе туди вставляє, бо каже ми. В післання до Тіту, Титу він пише в третьому розділі, в третьому вірші. Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили у злобі та в заздрощах. Отак читаєш до кінця і думаєш, а який ворог ще потрібен зовнішній, щоб людям вже було погано? От представте суспільство таке, яке живе нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкішам, жили у злобі та в заздріщах. Не дуже потрібен і зовнішній ворог, щоб було не дуже гарно в суспільстві. Для нас, для наших діточок, для наших онуків. Але він каже, я зроблю вас. Ідіть зі мною, за мною ідіть. Я зроблю вас. В мене получиться, в мене вийде, якщо ви будете згодні. Оту таку страшну людину, яку кликали Савл, а він зробив. В нього вийшло. Він зробив дуже гарним апостолом.
А той Фома, <laughs> що і сьогодні каже, у, Фома невіруючий. Фома віруючий став. Він може, він зміг. І в твоєму житті вже багато в характері щось змінити. І в моєму житті, в моєму характері. І він продовжує працювати. І дуже було б гарно, коли б ми згодились з ним. Це є Божа воля для нас, для нас, християн. Апостол Павло, я прочитаю двадцять дев'ятий вірш з першого розділу до Колосян післання. От двадцять дев'ятий, а потім підіймемося до двадцять восьмого. От він каже, якщо нам на екрані покажуть, Колосян, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. У тому й працюю я, борючись силою Його, яка сильно діє в мені. О, задаюсь питанням. Апостол Павло, в тебе дуже сильно діє Божа сила. І ти працюєш, борючись силою Його. Що ж ти таке робиш? Де так сила Божа, вона відкривається в тобі? Що це ти таке робиш? двадцять восьмий вірш дає відповідь, що його проповідуємо, нагадуючи кожній людині, навчаючи кожну людину всякої мудрості. Для чого? Щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Бачите, на це Бог дає дуже велику силу, щоб оце чудо відбулося. Я зроблю вас, він каже, якщо ти теж схочеш. Я зроблю зміну в цієї країні, якщо ви побажаєте. Хтось там пише в Фейсбуці, пережили один Майдан дві тисячі четвертий, пережили ще один Майдан дві тисячі чотирнадцятий, пережили дві тисячі чотирнадцятий таку, ну скажімо, неповномасштабну війну там ми на Сході. І що треба ще людині в нашому краю, щоб задуматися і сказати, щось треба змінити. Змінити не там у владі, бо да, ми іноді нам кажеться, що ми більш всього там розуміємо, що робити. Не щось там в церкві керівництву підказати, а так подивитися в дзеркало Слова Божого і сказати: Господи, Ти кличеш за собою, і Ти бажаєш зробити в мені зміни.
Боже, роби, як ти бачиш. Це не буде за п'ять хвилин. Це не буде за одну ніч. Ліг спати, прокинувся і вже сам собі не впізнаєш. Це буде труд. Він гарний для нас і буде приносити Богу славу. Друзі, завтра ми починаємо піст. Хай Господь допоможе нам усім молитися за себе, молитися за церкву, молитися за наш край, за мир через перемогу і за зміну суспільства. Я, як і ви, розумію, ну молимося, а якщо вони не хотять, ми молимося з вірою, що Господь якось подвигне до цих думок і щось зміниться. Ви знаєте, я молюсь, іноді навіть пальці загибаю так, ну, дуже коротенько так, логічно іноді молюсь, іноді дуже від серця, а так іноді з логікою, щоб Бог помилував країну, щоб Господь простив наш край, щоб Господь спас людей нашого краю, щоб Господь зцілив наш край, людей нашого краю, щоб Господь збудував нашу гарну країну, Україну. Ми гарні, але можемо бути ще гарніше. Хай нам Господь цьому допоможе. Будемо молитися.